Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про дивину чорну. Дивина чорна зустрічається у лісовій і лісостеповій зоні України. Зустріти її можна на узліссях, галявинах, серед чагарників, вздовж доріг та на пустирях. Дивина чорна – це багаторічна трав'яниста рослина. Вона досягає висоти від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти сантиметрів. Стебло червоно-бурого кольору, повстисто опушене, листки черешкові, почергові, прості, із сітчастим жилкуванням. На листках чітко видно червоно-бурі жилки. Цвіте дивина чорна з червня до самої осені. Її суцвіття – густа розгалужена китиця. Віночок до п'ятнадцяти міліметрів у діаметрі, жовтий, всередині з буруватими плямами. Маточка одна, тичинок п'ять, тичинки запушені довгими фіолетовими волосками. Плід у дивини чорної – багатонасінна коробочка. Насіння дрібне, має ямчасту поверхню. Вважається, що насіння дивини чорної є отруйним для риб, тому раніше його використовували для полегшення риболовлі, розсипаючи по поверхні води. Препарати дивини чорної мають ранозагоюючу та відхаркуючу дію. Настоянка квітів дивини чорної на спирту використовується як ранозагоюючий засіб. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.